Зустрічайте на цій сцені ХАМЕРМАН ЗНИЩУЄ ВІРУСИ!
Для того, щоб перемогти у конкурсі, ми вирішили спочатку перемогти самі себе.
І виступити одягнутими.
Блять. Сука, це збочення, блять.
Коли тіло торкається тканина, це просто огидно. Вибачте за все, що ви побачите, а точніше за все, що ви не побачите.
Важко уявити, як це бути одягненим на сцені. Не бачити соски партнера, його пупок, не мати маячків. Ну, по суті, виступати в повній темряві.
Як би важко не було це визнавати, але я зрозумів, що ми готові. А от люди – ні. Ми просто вдягнулися, вийшли на вулицю, ось. Ви самі все бачите. Мені здається, що ми попали в якусь хуйню, блядь, з тобою, Альберт. В черговий раз, блядь, на якийсь, сука, конкурс, блядь.
Мені здається, що він серйозно, всерйоз сприймає цей конкурс. Чуєте? От просто чує конкурс, йому стає, стає хуйово.
Поверни мені мій пубертат, ванну комнату без крокодила, де в ногах не валяється мило і райком прикидається ад. Най у шафі не буде скелетів і невидимі зникнуть рога, а й жовчного, а й жовчного най не сипляться жемчуга. Поверни мені мій пубертат, доки я ще не став істеричкою, і щоб вийти в нуль з психологічкою, не продав нирку на трансплантат. Хочу кожного дня бути трезвим, вперше почути бітлів, і Сережа із сімдесят шостої вперше виписать піздюлі.
Поверни мені мій пубертат і палюци замість кошмарів, щоб світилося не від ударів і молилось не через набат. Поверни мені мій пубертат. Хай розквітне зав'яла фіга, хай нікого не зрадить бруд, і рожева простата молоденька буде меншою за грейпфрут. Малиші, дякую.